Ми зателефонували до Миколи Маломужа, колишнього керівника Служби зовнішньої розвідки України. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку, пане Миколо.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як тепер діяти українським військовим після таких звинувачень О Б С Є в шпигунстві? От ми телефонували до Селезньова із штабу А Т О, і він каже, що українські військові будуть і надалі так же плідно і тісно співпрацювати з О Б С Є, аж поки не буде їм надано якихось доказів того, що ті шпигують за нашими військовими. Як так?
Ну, в першу чергу, я хочу відзначити, що на офіційному рівні ми повинні продовжувати якраз такий контакт, тому що це передбачено і нашими спільними угодами з О Б С Є, і відповідно відпрацьований а, на рівні і Женевського формату, і на рівні Мінського формату наших домовленостей. Але ми маємо дійсно реальні факти, те, що і йде необ'єктивна оцінка ситуації, особливо понесення вогню з боку українських силовиків, з іншого боку, фіксуються навіть переїзди бойовиків на машинах О Б С Є, і з іншої ситуації це викликає особливе запитання щодо здачі інформації про дислокацію наших військ, особливо вогневих, так сказати, наших позицій. Оце поки оперативна інформація, але вона потребує додаткової перевірки. Тому в даній ситуації я передбачаю на офіційному рівні, продовжуючи контакти, поставити якраз питання про зміну формату і контингенту О Б С Є, тому що в даний момент в нас є до об'єктивності. Це правильна постановка питань на дипломатичному, військовому рівні. Я думаю, що цей формат повинен бути змінений з урахуванням того, що ми відчуваємо ряд серйозних загроз щодо їх діяльності.
А наскільки це от реально змінити такий формат з огляду на те, що от ми е, говорили з експертами, і вони кажуть, що ті ж самі е, представники О Б С Є, вони були, ну, підтримували сторону Росії, коли був російсько-грузинський конфлікт, і казали, що це Грузія винна в початку військового протистояння. Ті ж самі представники.
Я думаю, що, що в даній ситуації треба задіяти наших союзників, якраз учасників О Б С Є, це із європейських країн, із С Ш А, із інших країн світу. Якраз тут може ротація проведена бути за рахунок якраз країн-учасниць. Це перший формат. З іншого боку, це розширення формату О Б С Є, який був вже проголошений, наприклад, не сто, там триста чоловік, а декілька тисяч чоловік, і за рахунок нових людей, об'єктивних, які будуть давати не тільки об'єктивну інформацію, але здійснювати реально контроль по периметру і кордону, і лінії розмежування.
А як ви вважаєте, за вашою інформацією із зони бойових дій, представники О Б С Є, вони дійсно саботують використання безпілотних літальних апаратів, схиляючись до того, що вони, ну, нібито бояться всяких радіоперешкод?
Ну, перше, я хочу сказати, що надзвичайно неефективний формат контролю, там два-три безпілотники, вони практично нічого не вирішують. Треба зараз вирішувати питання на міжнародному рівні про формування космічного контролю, стаціонарного контролю на кордоні, на лінії розмежування. Тоді буде реальний контроль. А це, так сказати, чисто для проформи. От вони контролюють декілька десятків кілометрів, а це нічого не вирішує. З другої ситуації, це те, що ви говорите щодо того, що там є перешкоди радіотехнічні, це реально, тому що Російська Федерація має надзвичайно потужні можливості. Вона вводить як з погодженням представниками ОБСЄ, так і не без погоджень, тому що вони діють в вільному режимі. Направили буквально декілька тижнів назад нові засоби радіоконтролю, радіоперешкод, а це ведення радіовійни, і в тому числі по безпілотникам, які остаються сліпими. Це об'єктивно, тут не треба ні про що навіть змовлятися, тому що Росія може діяти незалежно, ефективно від якихось оперативних контактів. А те, що спецслужби Росії вводять в склади міжнародних організацій, і особливо ОБСЄ своїх співробітників, офіцерів, це їх постійна практика, і тут ми нічого нового не відкриваємо.
І останнє запитання, пане Миколо, як ви е, думаєте, про що буде наступний раунд перемовин у Мінську між Україною та е, російською стороною?
В першу чергу, що це надзвичайно слабкий формат мінських, так сказати, контактів груп. І він іде якраз за сценарієм Путіна, тому що вони передбачали цей формат, а ми не включили великий формат тих країн, які дійсно вирішують питання і ставлять на глобальному рівні проблеми. Це США, це Європейський Союз, це країни Сімки, де вже можна забезпечити виконання, в тому числі і мінських пунктів, але не мінський формат, він надзвичайно слабкий. Це буде тактичний зустріч щодо обміну полоненими, вже об'явили, в якій мірі буде озвучена лінія розмежування, от, і інші формати, може, такої такої співпраці. Глобально щодо припинення вогню, виведення військ, от, недопущення нових, нових агресивних дій щодо стратегічних, особливо центрів, на які націлена зараз Росія, Д Н Р, Л Н Р, вирішено не буде.